Вітаю в студії! З вами канадський Марк. Насамперед хочу розпочати цей відеоролик та побажати мирного неба над нашою улюбленою Україною і побажати всім українцям не забувати своєї батьківщини, не забувати, звідки ми пішли, не забувати нашої історії і насамперед також пам'ятати, що війна продовжується, що наші брати та сестри гинуть щодня, стають каліками, і українцям потрібна підтримка, і українці за кордоном деякі чомусь забувають про це і, знаєте, якось негарно відносяться до своєї батьківщини і тільки дивляться на свою батьківщину як якусь проблему, але не дивляться на неї як просто батьківщину, що без неї би не було вас, ми би не були зараз тут, і я би тут навіть не сидів, де я сиджу, якби я не був би українцем. Тому пам'ятайте і гордіться тим, що ви є українці. Сьогоднішнє відео, сьогоднішня тема є абсолютно важлива. Нова заява від Дональда Трампа, важлива заява від Дональда Трампа. Буде цікаво почитати ваші коментарі на цю думку, чи ви погоджуєтесь, чи ні. І я вас попрошу прямо зараз залишіть подобайку, це абсолютно вам нічого не коштує, але це допомагає підтримувати наше рідне українське, наш україномовний контент. І зараз, як ніколи, нам потрібно саме триматися разом і рухатися вперед до нашої мети. Тому буду чекати вашої підписки і підписуйтеся на україномовний контент. Якщо ви навіть не підтримуєте тих авторів, просто підтримуйте насамперед україномовний контент, бо зараз це дуже важливо. Дякую вам і поїхали. Багато українців обурені цією пропозицією від Сполучених Штатів Америки. Звісно, більшість українців до цього відносяться нормально, але є добрий таких двадцять-тридцять відсотків українців, які дуже сильно зараз незадоволені, що взагалі така пропозиція вийшла і була поставлена на стіл. Нещодавно Дональд Трамп зазначив буквально вчора, що вже є дуже класний і хороший прогрес стосовно завершення війни в Україні, і він знову підтвердив, що ця війна повинна абсолютно завершитись чим пошвидше, щоб спасти якомога побільше життів прямо зараз. І адміністрація Трампа говорить про те, що, можливо, в Україні треба буде провести вибори до кінця цього року, і коли в Україні проведуть вибори, то тоді, можливо, Росія, Україна і Америка сядуть за стіл переговорів і домовляться про якийсь мир і, можливо, про завершення цієї, цієї несправедливої війни і вторгнення насамперед Росії в Україну. Багато людей спекулюють і багато людей зазначають, що справді один з пунктів, чому Росія е, напала на Україну, це і за рідкісно земельні метали, які Україна має дуже багато.
Зараз лідер, світовий лідер є Китай по добуванні цих металів. І, звісно, за останні десять років, п'ятнадцять років китайська економіка дуже почала рухатися вперед і навіть, можна так сказати, на даний момент погрожує Сполученим Штатам Америки. І Китай може в один момент, в один час взагалі абсолютно стати світовою силою і скинути гіганта Сполучені Штати Америки з першого місця. Тому для Дональда Трампа це є класна можливість зараз, як ніколи, взяти повноцінний контроль над рідкісно земельними металами України, які становить майже більше п'ятнадцяти трильйонів доларів. Звісно, на жаль, зараз насамперед е, половина, трошки менше половини цих металів є е, в окупованих територіях і є під контролем справді Росії, нашого ворога. Але все рівно Україна має досить великий відсоток ще, який може е, продовжуватись, залишитися в контролі України. І якщо Сполучені Штати Америки зможуть все ж таки опанувати е, і взяти на себе цей контроль, то тоді Україна принаймні не втратить е, взагалі абсолютно великі можливості. Бо якщо Україна буде зараз дуже сильно задирати носа, то Росія може потенційно забрати весь контроль над цим, і Україна лишиться абсолютно ні з чим. А якщо Сполучені Штати Америки будуть пускати свої компанії, свої бізнеси в, е, на територію України, звісно, Україна буде отримувати за це велику зброю, хорошу зброю, міцну зброю і насамперед підтримку Сполучених Штатів Америки, яку дуже сильно Україні потрібно, якщо Україна хоче бути незалежна від Росії і в загальному незалежна як країна, і щоб Україна мала можливість будувати свою економіку. Сполучені Штати Америки створять дуже багато робочих місць, і бізнеси, які дуже близько працюють з урядом Сполучених Штатів Америки, будуть захищеними, буде багато грошей туди йти в інфраструктуру. І ці метали є абсолютно важливими для економіки та для розвитку Сполучених Штатів Америки прямо зараз, тому що фактично вони залежать, починаючи від електромобілів та завершуючи, звісно, військовою різною технікою та розвитком. І це дуже зараз важливо, особливо Ілону Маску, і вони дивляться, де можна отримати як, якусь вигоду. І Дональд Трамп говорить про те, що Сполучені Штати Америки вже дали майже триста мільярдів доларів Україні, і це буде хороша можливість для Сполучених Штатів Америки отримати щось назад. І можна так сказати, Україна буде е, платити за ту допомогу, яку Сполучені Штати Америки будуть продовжувати надавати Україні. Деяких політиків це обурило, та також українців. Українці говорять, що де наша ядерна зброя, що ми підписали з вами угоду, що якщо ми здаємо нашу ядерну зброю, то тоді Сполучені Штати Америки абсолютно зобов'язані нас захищати туди-сюди.
Друзі, знаєте, я розумію, що це болить, я розумію, що це неприємно, я розумію, що коли про це все думаєте зараз, то так, це болить, але це вже пропало. Ці угоди були підписані абсолютно різними та іншими лідерами. Світ рухається вперед, і ніхто не буде там переживати. Якщо це Україні вигідно зараз, то не означає, що це вигідно Сполученим Штатам Америки або хтось комусь взагалі щось зобов'язаний. На мою думку, це абсолютно класна е, пропозиція і класна ідея з сторони Сполучених Штатів Америки, тому що це тільки додасть великого розвитку в економіку України та створить багато робочих місць. І там, де Америка, там і буде безпека, там буде захист, бо американці не будуть дозволяти, щоб їхні бізнеси чи компанії були під якоюсь загрозою. І навіть канцлер Шольц зазначив, що це дуже некоректно зараз таке говорити, бо всі ці ресурси, метали, все це буде потрібно для України, щоб розвивати і відбудовувати свою економіку. Але якщо логічно подумати, це Україна не зможе абсолютно це все робити і так швидко почати видобувати ці метали, бо це не так легко робити і не так просто робити. А Сполучені Штати Америки це все дуже швидко прискорять, і Україні важливо мати якусь безпеку, і Україна також буде отримувати багато в економіку, в свою економіку і в розвиток своєї економіки. І цікаво, що багато людей про це взагалі не говорили, бо восени самий президент України е, Зеленський е, доклав і доніс цю ідею до своїх союзників, до своїх товаришів в Євросоюзі, також до президента Байдена. Він представив цей план, він сказав, що от є такий план і що Україна готова співпрацювати з Сполученими Штатами Америки, щоб передавати і щоб Сполучені Штати Америки могли користатися цими рідкісно земельними металами. Дуже цікаво, що з цього вийде, чи дійсно вийде Україні і Сполученим Штатам Америки домовитися, чи ви, друзі, дорогі українці, громадяни України, підтримуєте такий хід, чи ви все ж таки вважаєте, що Сполучені Штати Америки трошки занадто задирають саме носа зі свого боку зараз і що це буде несправедливо для України. Буде цікаво почути вашу думку в коментарях. Вам бажаю, як завжди, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною. До наступних випусків з вами, дорогі друзі.